Сьогодні, як ми зауважили, дуже багато нагадується про любов, правда? Тому що Бог є любов.
Амінь.
А хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі.
Слава Ісусу.
І це є так. Я собі думаю, як легко любити того, хто любить мене, правда? Любити того, від кого нам якась є вигода. Так легше любити набагато. Відчувається краще воно, знаєте, ця любов. Ну наскільки тяжче любити того, хто тебе не любить, хто тебе, можливо, злословить, хто на тебе кидає каміння. Але ми бачимо, в цьому проявляється Божа любов, коли ми це робимо. Ми бачимо, Бог проявив цю любов на Голгофському хресті. Я собі думаю, не злословив, коли його, на нього плювали, коли його били. Ви знаєте, це неприємно. Тебе б'ють в щеку. І били не просто так, а ми знаємо, яке його лице було обезражене, знаєте, поранене, в крові, від тієї болі. Кров застиг, застигла. Його добре били, сильно били, вінок на чоло положили. Але він любив. Він не говорив, не говорив вопреки зовсім ні жодного лихого слова на тих, хто це робив. Але терпів і з любов'ю дивився на цих людей, які робили і чинили зло. Ми не завжди можемо зрозуміти цю любов, тому що людським розумом воно не завжди, знаєте, доступно нам це зрозуміти. Але частич, частично ми можемо вникнути в цю любов, яка вона є великою. Тому що людина, я думаю, цього б не могла зробити. Проста людина, вона не могла б цього зробити. Але Божа любов, вона вилилась на нас в тому, що Він полюбив весь світ. І Бог віддав Сина Свого Єдинородного, даби всякий, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. І Господь прийшов на цю землю і совершив це. Ми читаємо, ми якось частично собі уявляємо, як це було, але зовсім цього зрозуміти не можемо, тому що це є велика свята Божа любов, яка ізлилась на нас. Слава Йому!
Алілуя.
Я буду читати декілька віршиків, декілька місць. Дії святих апостолів, четвертий розділ, і одинадцятий віршик, і дванадцятий. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним. І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастись.
Немає іншого імені під небом для нас, не дано іншого, як ім'я Ісуса Христа. І через Нього ми маємо спасіння. Тільки через Нього. Ми сьогодні бачимо, є багато людей, які шукають якесь спасіння, яке, які шукають щось в своєму житті, але не звертаються до Господа, не звертаються до Бога, до того, в кого є це спасіння. Ми бачимо, багато є істочників в цьому світі, з якого п'ють. Думають, що він є добрий, цей істочник, думають, що він веде до добра, але ми бачимо, ніякого добра не получають. Бо тільки один є істочник – Ісус Христос, який дає життя, який дає прощення, який дає спасіння. І Він є тим наріжним каменем. І хто стоїть на цьому камені, він ніколи не похитається, тому що цей камінь є Ісус Христос. І ми бачимо, свого часу його відвергли будівничі. Його не посчитали за щось потрібне. Але цей камінь став наріжним. Цей камінь є камінь спасіння. І для багатьох камінь потикання. І ми бачимо, хто пізнав Господа і хто став на цей камінь, він ніколи не захитається. Він буде стояти твердо, тому що це є тверда основа. Перше послання Петра, першого розділу, тринадцятий віршик і по двадцятий є ще такі слова. Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа, як діти послуху, не потураючи незнані вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас, є святий, будьте й ви святі у всьому вашому житті. Адже написано: будьте святі, як я святий. І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батькам, не тлінним серебром або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас в кінці часів. Апостол Павло, Павло Петро говорить, що підперезавши стегна вашого розуму, будьте тверезими, повністю покладіть надію свою на Господа Ісуса Христа.
І як діти послуху, не потураючи незнанні вашим попереднім пожадливостям, але будьте завжди тверезі. Тверезо дивіться на життя. Тверезо дивіться на те, ким ви були і ким ви стали. І свою надію покладайте завжди на Ісуса Христа. І апостол Петро говорить, що будьте святі, будьте святі. Бо Ісус сказав, будьте святі, бо я святий. І слово нам нагадує, що коли ви Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, то у страсі проводьте час свого існування. Тому що Господь, Він не дивиться на лице. Люди часто дивляться на лице. До одного можна сказати строгіше, до одного ні. До одного взагалі можна, знаєте, нічого не сказати, тому що це є інша людина, це є знатна людина або ще щось. Але Господь не так дивиться. В нього нема лицеприяття. Він дивиться строго і справедливо. Хто б ти не був, чи ти бідний, чи ти багатий. Будь вірним і чини добро. І зі страхом ходи перед Богом. Бо Господь, як ще нагадується, Він не дивиться на лице, Він буде судити так, як ми заслужили, по вчинкам нашим. І тому нам потрібно знати, в кого ми увірували, і пам'ятати те, що якщо, можливо, ми один одного не бачимо, але Господь нас бачить завжди. Де б ми не були, що б ми не робили, що б ми не чинили і що б ми навіть не думали. Господь завжди знає наші думки, бачить наші поступки. І від нього не скриється ніхто, тому що око Господнє, воно бачить все і всіх. І Дух Господній Він відвідує наші серця і наші думки. Наскільки нам треба бути обережними, жити свято і чинити добро. І ще нам нагадується, що ми викуплені не якимось сріблом, золотом, дорогоцінним камінням або ще чимось, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, як непорочного чистого агнця, який ще був закладений, який ще був предназначений до закладень світу. Я думаю, наскільки це воно було ще раніше, наскільки Бог бачить це ще раніше, що воно так має бути, що людина відвернеться від Бога, Хоч для неї було все зроблено, але прийшов час, коли гріх війшов в людину. Вона відвернулася від Бога. І настав той час, коли прийшлось сина послати в світ, щоб дати ще один шанс спасіння. І ми бачимо, що це Господь зробив. Ісус Христос пішов добровільно на цю землю, віддав своє життя за кожного із нас. Добровільно. Він знав, на що він йде. Він бачив і чув ці муки, які мають статися. Він це все відчував. І це було нелегко. Він молився. І краплі поту падали, як кров. Наскільки це велике було переживання. Це все знати, бачити. Людина, коли не знає, воно трошки легше, знаєте. Воно просто не відчувається того. Але коли знаєш і це все бачиш, це набагато важче. Але Господь не відвернувся. Господь свершив те, що мав свершити. Свершив спасіння для кожного з нас. І я хотів би ще зачитати двадцять перший псалом. Боже, Боже мій, вислухай мене. Чому ти мене покинув? Слова моїх переступів далекі від мого спасіння. Боже мій, я волатиму вдень, ти не почуєш вночі, і це для мене не буде безум... безумністю. Ти ж, хвало Ізраїля, живеш у святому. На тебе надіялися наші батьки, вони покладали надію, і ти їх спас. Бо до тебе кликали і спаслися, на тебе надіялися і не було засоромлені. Я ж не людина, а черв'як, посміховисько людей і погорда для народу. Усі ті, які мене бачили, насміхалися з мене, шепотом шепотіли губами і похитували головами. Він покли, покладав надію на Господа, та нехай його спасе, нехай його визволить, коли він йому любить. Але ж ти той, хто, на, хто вивів мене з лона, ти надія моя від грудей моєї матері. Тобі я буду, тобі я був відданий від лона, від лона моєї матері, ти мій Бог. Не відходь від мене, бо скорбота близько, а помічника немає. Багато бичків обступили мене, вигодовані. Бики оточили мене, вони розкрили на мене свою пащу, наче лев, що хапає і ричить.
Я розлився, як вода, і всі мої кості розпалися, наче віск, зробилося моє серце, що тане в моєму нутрі. Моя сила висохла, як глиняний черепок, а мій язик прилип до мого, до мого піднебіння. І в порох смертний ти звів мене. Мене обступило багато псів, зборище злочинців оточило мене, вони пробили мої руки й ноги. Вони порахували всі мої кості, і вони придивлялися та спостерігали за мною. Розділили мій одяг між собою і за мій плащ кидали жребій. Ти ж, Господи, не віддаляй допомоги своєї від мене, будь готовий заступитися за мене. Спаси мою душу від меча і мою єдинородну від собачої лапи. Спаси мене з пащі лева і моє, і мою смиренність від рогів однорогих. Сповіщу Твоє ім'я моїм братам, серед церкви співатиму Тебе. Ви, що боїтеся Господа, хваліть Його. Усі нащадки Якова, прославляйте Його. Хай бояться Його всі і, на, і нащадки Ізраїля. Адже Він не погордував і не знехтував молитвою бідного, і, від, і не відкинув свого обличчя від мене. А коли я закликав до нього, то він вислухав мене. Тобі моя хвала на великому зібранні. Я, <clears throat> я засилатиму свої молитви перед тими, хто його боїться. Будуть їсти убогі і наси- і наситяться, будуть хвалити Господа ті, хто його шукає. Їхні серця житимуть на віки віків. Усі кінці землі згадають і повернуться до Господа. Усі сімейства народів поклоняться перед тобою, адже царство воно Господнє, і він панує над народами. Наситяться і поклоняться всі багаті землі перед ним. Припадуть усі, які сходять у землю, а моя душа живе для нього. І мої нащадки будуть слухати, служити йому. Про майбутнє покоління сповіститься, сповіститься Господу. Вони ж звіщатимуть про його праведність народові, що має народитися, бо так встановив Господь. Слава Господу нашому. Ми бачимо, що Псалмоспівець Давид ще набагато наперед в своєму цьому псалмі говорив про страждання нашого Господа Ісуса Христа. Ми бачимо набагато років наперед. І описуються частично ці страждання, ці муки, які переносив, переносив Господь наш. Ми бачимо тих людей, які обступили Його. Ми бачимо все, що сповіщалося пророками, все в цьому псалмі також нагадується. І ми бачимо ті, які повірили в нього, написано, будуть жити вічно, будуть їсти, будуть насищатися, будуть славити Господа і возвіщати Його святе ім'я. А Господь каже, що я возвіщу Твоє ім'я перед моїми братами, перед моїми учнями. І ми бачимо, так воно сталося. Сьогодні славиться Господнє ім'я, славиться наш Бог, славиться ім'я Господнє в церкві Його. Тому що народ він не може славити, він не може дякувати, тому що він не впізнав його. А ми його впізнали, і ми дякуємо. Ми цінуємо тим, що Господь зробив для нас. Ми цінуємо кров Ісуса Христа. І ми славимо Його. І всі народи і племена славлять ті, які впізнали Його. І хай вся земля поклониться і славить нашого Господа, тому що ми живемо сьогодні по милості Його. Ми найдені ним, і ми будемо Його славити, величати і прославляти все своє життя. Хай Господь нам поможе, хай Господь нас укріпить і простить нам, якщо ми є багато порою і не таковими перед Ним. Ми маємо Бога, ходатая, який перед Отцем ходатайствує за кожного із нас. Хай Господь благословить кожного із нас. І ми його будемо славити, благословляти і прославляти, як словом, так і життям своїм. Хай Бог нам в цьому поможе. А ми зараз будемо молитися, славити нашого Бога і дякувати Йому за цей день, за це служіння. Йому хай буде слава. Амінь.
Амінь.
Помолимося.
Помолимось.